Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ваша посилка надійшла до кур'єрської служби, але її неможливо доставити через неповну інформацію. Будь ласка, змініть її онлайн і доставте повторно.
Таке смс-повідомлення я отримала на свій номер.
Мене просять ім'я, адресу, місто, штат, що цікаво, електронну пошту, номер телефону. Але що цікаво, я ніякої посилки не надсилала.
Що ж це за дивне прохання оновити дані? І від кого? Виявляється, смс отримала не тільки я.
Я майже повелася на це все, тому що саме був період різдвяно-новорічних посилок. Я очікувала повідомлень від пошти, але мені здалось дивним це посилання, тому я не переходила.
Обачний і водій Ігор.
Я його навіть не відкривав, тому що я ніяких посилок не замовляв. Це мені здалося дуже дивно, а знаючи, що зараз шахраї ці роблять, якщо переходиш на ці їхні повідомлення, вони просто свапають твої всі карти банківські і зникають гроші з цих карт.
Загалом усі українці, яких вдалося зустріти на Київському Подолі, виявилися обережними.
Це таке шахрайство, новий вид шахрайства.
Приходила.
Так.
І ну, я читала десь там, але я все скидаю.
Ні, не приходила.
А чули про
Чула, ну я читала.
Так, от як ви вважаєте, що це може бути?
Фейк якийсь. Ну, це махінатори.
А як ви думаєте, яка мотивація у цих людей?
Гроші.
Та, приходило неодноразово, я думаю, що це якась шахрайська схема.
Ви не переходили за посиланням?
Боже збав, ні, звісно.
Обізнаність українців тішить представників Укрпошти. Саме від їхнього імені надходить підозріла СМС.
На жаль, такі смс-повідомлення задають репутаційних збитків нашим громадянам. Ми, як компанія, звернулися вже до наших клієнтів через наш сайт, повідомили, що це Укрпошта не розсилає таких повідомлень, будьте уважні. Також ми звернулися до кіберполіції, до відповідних підрозділів, для того, щоб зробили відповідні слідчі дії, для того, щоб вияснити, хто ж це таке надсилає такі повідомлення.
Якщо ж людина таки відкрила псевдосайт і залишила свої особисті дані, треба одразу ж звернутися до свого банку та заблокувати карту. Адже цілком можливо, шахраї дістануться до її даних. Адвокат Ярослав Лисенко додає, передусім треба вмикати критичне мислення, згадати, чи в принципі існує якась посилка.
Якщо вже дійсно от вони прям попали, як то кажуть, в точку, і служба та слід звернутися саме того відділення, через яке ви цю посилку відправляли. У вас буде Номер товарно-транспортної накладної, за яким ви можете слідкувати на сайті оператора про рух вашої посилки. Критичне мислення і не поспішати.
Адвокат каже, ці поради прості, але дійсно дієві, особливо сьогодні, у хаотичний подарунковий період різдвяних свят.
Цей час обрано, я вважаю, дуже вдало. От, з точки зору шахраїв. Тобто це полегшує їм досягати свого. Люди можуть втрачати пильність, плюс посилок може бути не одна.
Звернулася до громадян і кіберполіція. За їхніми словами, дійсно, так шахраї збирають платіжні дані. Вони зможуть не лише купувати різноманітні товари онлайн, а й оформити повернення вже замовлених і натомість отримати гроші. Тож вкотре поліція закликає не переходити за невідомими посиланнями. Їх розпізнати легко. Як правило, це набір дивних букв.